24 вересня 25 року, троянда Белла Віта. Троянда другорічка, посаджена позатому році осінню. В тому році була перша річка, кущик не дуже великий був, але квітла. Ця троянда особливо красива під час першої хвилі. Вона тоді ще не дуже висока, десь метр, і всіяна була такими поодинокими квітами. А ось на другу хвилю вона повирощувала такі китиці. Ну, не той ефект, що був під час першої хвилі. У мене є відео про цю троянду. Кому цікаво, можете подивитися. А так, троянда квітка дуже красива. Отут ось біла або сива, а облямівка всередині рожева. Бачите, як вона виглядає зблизьку.